Благодійність та милосердя впевненими кроками повертаються в життя нашого міста. Вже два роки працює програма «Врятуй життя», ініційована Фондом соціально-економічного розвитку Севастополя. тринадцятого грудня в галереї «Південний Ермітаж» завдяки проведеному аукціону дитячих малюнків було зібрано кошти на порятунок ще однієї людини, розповідає Наталя Білякова.
До Дня Збройних сил України Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя спільно з галереєю «Південний Ермітаж» оголосили конкурс дитячого малюнка «Пишаємось тобою, Севастополь». Захід відбувся за ініціативи президента фонду Павла Лебедєва. У конкурсі взяли участь учні художніх шкіл та студій і звичайні аматори віком до шістнадцяти років. Тематика малюнків пов'язана із Севастополем та його героїчною історією. двісті з п'ятисот надісланих робіт потрапили на виставку, що організовано в галереї «Південний Ермітаж».
Сегодня удивительный день. Э, Многие дети Севастополя, это больше пятисот детей, получили возможность э, показать свое отношение к морю, а главное, к эм, понятию защиты Отечества. Э, Развитию именно этого понятия, объединение общества вокруг понятия защиты Отечества огромное внимание уделяет э, Фонд социально-экономического развития Севастополя. Лично Павел Валентинович Лебедев, Лебедев, который фонд основал, министр обороны Украины. Очень приятно для нас, что этот конкурс проводился э, во знаменование Дня Вооруженных сил Украины.
дванадцятого грудня підбивались підсумки конкурсу і нагороджувались переможці. А вже наступного дня кращі роботи були виставлені на благодійний аукціон.
В связи с тем, что каждое второе воскресенье декабря в Украине отмечается День благотворительности, мы решили приурочить к этому дню благотворительный аукцион, на который и будут выставлены лучшие работы, представленные на выставке.
Всі отримані від аукціону кошти будуть направлені на програму «Врятуй життя». Це наймолодший проєкт фонду СЕРС, він діє близько двох років, але найпотрібніший, бо за час його існування благодійники змогли допомогти п'ятдесяти шести дорослим людям і дітям на загальну суму понад чотириста двадцять тисяч гривень.
Подобные акции – это уже хорошая э, традиция в рамках программы «Спаси жизнь» Фонда социально-экономического развития города Севастополя, который инициировал тогда еще, будучи народным депутатом, Павел, Павел Лебедев. И эта программа совершенствуется и развивается и сегодня. Сегодня мы проводим акцию, э, которая, ну, во-первых, прежде всего, э, позволяет развить культуру благотворительности в нашем городе. Мы ведь даже не ставим такую цель перед собой собрать какие-то большие суммы.
Вот э, пусть это будет э, несколько тысяч гривен, все равно это как минимум одна спасенная жизнь. Хоть, говорят, здоровье за деньги не купишь, иногда без денег, к сожалению, здоровье не вернуть.
До участі у благодійному аукціоні були запрошені партнери Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя, представники депутатського корпусу, організації і підприємці міста. Почався захід з відеозвернення президенту фонду СЕРС Павла Лебедєва, в якому він подякував усім присутнім за небайдужість до чужого болю та наголосив на важливості цього заходу.
И мы понимаем, что нет ничего ценнее в жизни, да, как жизнь, жизнь ребенка. И то, что вы сегодня участвуете в этой акции, вы понимаете в душе своей все то, что необходимо, а самое главное, православная наша ценность – это оказание помощи близкому. В трудную минуту способность протянуть руку и спасти ближнего.
На аукціон було виставлено понад двадцять дитячих робіт переможців конкурсу. Ще близько двадцяти було придбано поза аукціону. Купив дитячий малюнок сьогодні і представник командувача Військово-морських сил Збройних сил України.
Мені дуже сподобались малюнки, які, в яких діти висловили своє ставлення до військової служби, своє ставлення до історії, до сучасності міста Севастополя. І, безумовно, особливо імпонують малюнки, де діти показують своє ставлення до військово-морських сил України. Сподіваюсь, що це наші майбутні офіцери, військовослужбовці за контрактом. Мені дуже сподобався цей малюнок, мені дуже хотілося його купити. Я бажаю фонду соціально-економічного розвитку Севастополю, програмі «Врятуй життя» подальшого розвитку. Ви даруєте людям добро, ви даруєте людям надію.
Найбільші суми принесли програмі через аукціон картини одинадцятирічної Кравченко Дар'ї «Новий друг» – тисяча гривень та п'ятирічної Марії Королькової «Потомство в примір» – вісімсот гривень. Всього цього дня програмі «Врятуй життя» завдяки проведеній акції вдалося отримати десять тисяч сто дев'яносто гривень. За словами членів експертної ради з надання матеріальної допомоги потребуючим при фонді СЕРС, ця сума допоможе врятувати ще одне людське життя. Тож будемо сподіватися, що благодійна робота, яка ведеться Фондом соціально-економічного розвитку Севастополя, стане добрим прикладом для наслідування і в нашому місті, і в нашій державі.
Наша задача в данной ситуации и привлечь внимание к нашей программе, но это как бы такая промежуточная задача. Но главное — показать, что культура благотворительности в нашем городе живет и развивается, и что причастными вот к делу милосердия и благотворительности желают быть многие.